Професія сурмача має глибокі історичні корені, що сягають ще часів Київської Русі та навіть раніше, коли людські спільноти лише починали будувати міста й оборонні укріплення. Люди завжди шукали способи передавати сигнали на великій відстані, і найефективнішим виявився звук – гучний, тривалий, добре чутний у просторі. Так виникло використання рогів, труб, сурем, трембіт – перших духових інструментів, що несли не музику, а попередження, заклики чи повідомлення. У давніх слов'ян сурма або ріг використовувалась для скликання громади, оголошення зборів або сповіщення про небезпеку, наближення ворога, стихійного лиха, пожежі. З розвитку міст у середньовіччі, коли з'явились ратуші, міські мури і башти, потреба в постійному голосі вежі стала життєвою. Так і сформувалася професія сурмача, спеціального працівника, який мав не лише вміння грати на інструменті, а й бути уважним спостерігачем, частково навіть сторожем і охоронцем. У містах Галицько-Волинського князівства, а згодом у польсько-литовських містах Речі Посполитої, сурмач стає офіційною фігурою. Особливої популярності ця професія набула у Львові, де з п'ятнадцятого століття міський сурмач став частиною міського штату. Його головним обов'язком було сповіщення про час. Кожну годину вдень і вночі сурмач давав сигнал з ратушної вежі. Також він подавав сигнали в разі виникнення пожежі чи іншої небезпеки. В окремих містах сурмач міг грати й у церковні свята, супроводжувати вхід знатних гостей чи хід громадських процесій. У українських селах сурмачем міг бути і пастух або староста. Він використовував ріг або сурму для скликання селян, повідомлення про стихійне лихо, напад розбіжників або звістку від пана. В Карпатах таку роль виконувала трембіта – довгий дерев'яний інструмент, чий звук було чути на багато кілометрів. Люди знали за характером сигналу, чи то народились телята, чи хтось помер, чи гуцул кличе на весілля. Професія сурмача мала також особливу символіку. Вона уособлювала пильність, порядок і єдність громади. Адже від його сигналу залежало життя. Хтось міг встигнути втекти від пожежі, озброїтись проти ворога чи прибути на віче. У середньовічній культурі міста голос сурмача прирівнювали до годинника і вартового. Він символізував час, закон і обережність. Таким чином, зародження професії сурмача було логічною відповіддю на потребу в комунікації та безпеці у середовищі, де не було ані радіо, ані сирен, ані мобільних телефонів. Лише голос з вежі. Голос, якому довіряли.
Уявіть середньовічне місто або велике село. Ратуша з дерев'яною вежею, вузькі вулиці, кам'яні будинки з черепичними дахами.
Навколо торги, майстри, мандрівники. Але є хтось, хто щогодини нагадує місту про час, хто першим бачить дим на горизонті або тіні біля міських стін. Це сурмач, вартовий часу й голос громади. Основна робота сурмача полягала у сигнальній функції. Його головне завдання – подавати звукові сигнали з вежі, зазвичай щогодини вдень і вночі. Цей сигнал був не просто традицією. У часи відсутності механічних або електронних годинників він орієнтував усіх – ремісників, купців, селян, солдатів, церковників. Сурмач ставав живим годинником, на якого рівнявся цілий світ. Окрім часу, сурмач мав передавати термінові сповіщення, наприклад, про пожежу, вторгнення ворога, розбійницький напад, загибель важливої особи або початок збору громади. У кожному місті сигнали могли відрізнятися. Один довгий звук означав одне, три короткі – інше. Іноді використовували спеціальні мелодії або візерунки сигналів. Мовою музики сурмач розповідав історію чи команду. Для цього майстер користувався спеціальним інструментом. Найпоширенішими були сурма, прямий дерев'яний або мідний духовий інструмент, трембіта в гірських районах або навіть мідний ріг. У містах іноді використовували і труби зі срібленням, а в окремих випадках складні духові інструменти на кшталт ранніх тромбонів. Інструмент повинен був звучати гучно, чітко і далеко, тому сурмачі тренували силу дихання, витривалість і техніку. Але на цьому функції не закінчувались. Сурмач мав бути наглядовим вартовим. З вежі він щогодини оглядав околиці, шукаючи дим, світло вночі, підозрілі пересування. Він перший бачив ворогів, мандрівників, процесії, пожежі чи навіть злочини. Іноді сурмачі складали щоденники спостережень для міської варти або передавали усну інформацію ратушним урядовцям. Робочий день сурмача поділявся на чергування. У великих містах, як от Львів чи Київ, сурмачі працювали вдвох чи втрьох, змінюючись кожні кілька годин. Вони спали прямо у вежі, в тісних, але теплих кімнатах під дахом. Там зберігались також запасні труби, факели, сигнальні дзвони. Професія вимагала дисципліни, витривалості, музичного слуху, спостережливості і швидкої реакції. Сурмач мусив мати гучний, чіткий подих, адже не кожен міг протягом кількох хвилин дмухати в інструмент на морозі або під зливою.
Часто сурмачів навчали з дитинства, передаючи уміння у межах родини, як спадкову професію. Так, сурмач ставав не тільки майстром звуку, а й хранителем ритму життя міста. Його не бачили знизу, тільки чули. Але кожен знав: якщо сурмач мовчить, щось сталося. Якщо він сурмить тривожно, треба бігти, збиратись, рятуватись або боронитись. Професія сурмача – це не лише сигнали та сторожування. Вона була овіяна легендами, ритуалами та цікавими дрібницями, які сьогодні допомагають краще зрозуміти атмосферу тих часів. Сурмач – це більше, ніж ремісник, це символ міста, оберіг громади, голос згори, який став частиною культури. Сурмач як гербовий персонаж. У деяких містах сурмачі були настільки шанованими, що їхні зображення включали до міських гербів або печаток. У Львові збереглися старовинні гравюри, де видно сурмача на вежі з трубою в руках. Це був знак «Місто має сторожу, місто пильне, місто живе». Особливий одяг і ритуали. Сурмач не був простою людиною з народу. Він мав унікальний одяг, який відрізнявся від решти городян. Каптан з тасьмою, шапка з пір'ям, посаг зі срібною пряжкою. Часто його форма залежала від місцевих традицій або міського статуту. Перед початком чергування сурмач мав промовити коротку молитву, а дехто навіть цілував свій інструмент як символ служіння своїй справі. Сигнали, які розуміли без слів. У кожному місті була власна система звуків. У Львові, наприклад, вечірній сигнал сурмача означав, що ворота міста зачиняються і хто не встиг, ночує поза мурами. У Карпатах сурмач іноді попереджав про наближення повені або лавини. У деяких випадках сурмача просили засурмити навіть на весіллях або похоронах замість дзвонів. Навчання сурмачів. Сурмачем не можна було стати випадково. Часто це була спадкова професія, що передавалась від батька до сина. Інструменти берегли як реліквії, сурми мали імена, історії, навіть характер. Деякі сурмачі тренувалися на рівнинах, щоби відточити силу дихання, а вночі слухали, як звук розноситься по долині, аби краще розуміти, яку мелодію чути далі. Сурмач і поезія. Образ сурмача надихав поетів, літописців, художників. У багатьох думах, історичних баладах та піснях згадується той, хто сурмить. Це була метафора тривоги, надії, заклику. У деяких селах Галичини навіть існували прислів'я типу «Як сурмач мовчить, не до добра» або «Сурмач не кричить без діла». Інструменти з душею.
Сурмачі часто прикрашали свої інструменти. На сурмах викарбували ініціали, дати, іноді навіть невеличкі молитви. Деякі труби мали кілька поколінь власників і передавались як священна спадщина. У Карпатах існували навіть сурми, зроблені з дерева смерек, які натирали олією, щоб зберегти звук. Історії про диво сурмачів. У літописах трапляються згадки про сурмачів, які рятували міста. Один, побачивши вночі, як до міста підкрадаються татари, засурмив раніше від графіку, піднявши тривогу і врятувавши мешканців. Інший загинув на посту, засурмивши востаннє, коли пала вежа.
Сурмачі були не просто міськими вартовими. За багатьма звуками сурми стояли забуті обряди, міські легенди, особисті трагедії, а іноді й державні таємниці. У цьому розділі те, про що зазвичай не пишуть у підручниках, але що допомагає краще зрозуміти, ким насправді був сурмач. У деяких прикордонних містах сурмачі працювали не лише як охоронці, а й як розвідники. Вони могли отримувати секретні накази від магістрату, фіксувати пересування чужинців або змови. Їм було дозволено проникати в інші квартали під виглядом перевірки звуку. Тобто сурмач – це ще й очі та вуха влади. У деяких регіонах існували заборонені сигнали сурми – мелодії чи ритми, які дозволялися сурмити лише під час найвищої тривоги. Наприклад, у Львові був один особливий сигнал, який подавався тільки у випадку зради зсередини або втечі в'язнів з ратуші. Такий звук знав лише сам сурмач і кілька чиновників. Існувало повір'я, що якщо сурмач подає сигнал, а звук повертається ехом не з того боку, це зловісна ознака. Це могло вважатися передвісником хвороби, пожежі або смерті когось із міського уряду. Деякі сурмачі навіть мали амулети на трубі, щоби захистити звук. У деяких містах існувала практика нічних сурмачів, коли молоді хлопці вночі нишком лізли на вежу і сурмили не по графіку, заради жарту або щоб когось налякати. Це було суворо заборонено, але відомі випадки, коли такі сурмачі випадково повідомляли про реальну небезпеку, наприклад, про пожежу, що щойно почалася. Іноді сурмачі ставали об'єктом пліток і заздрощів. Адже вони жили на вежі, мали хорошу платню, окрему їжу від міської управи і при цьому не завжди були помітними. У містах ходили чутки, що сурмачі мають вихід до підземних ходів, що вони щось ховають на вежі або знають, коли буде війна. Історики згадують десятки випадків, коли сурмачі загинули під час служби. Один із відомих випадків у Кам'янці-Подільському. Сурмач, незважаючи на втому, не залишив вежу, коли почалась гроза, і загинув від блискавки. Його поховали з сурмою в руках.
У Карпатах сурму іноді використовували для вигнання злих духів вистрілом у порожню ніч. Сурмач міг бути учасником очищення обійстя або обряду над новонародженим. А якщо сурмач помирав, то інструмент ховали з ним, бо вважалося, що чужий дотик зіпсує голос сурми назавжди.
Ранок сурмача починався не з кави і навіть не зі сніданку. Передусім перевірка годинника. Усе мало йти за графіком. Його день був розбитий сигналами, як церковний дзвін на частини доби. У великих містах сурмач виходив на вежу в чітко визначені години, зазвичай кожні три або шість годин. У менших – лише на світанку і надвечір. Спершу підйом на вежу. Це займало до десяти хвилин, залежно від висоти. Дерев'яні або кам'яні східці, темні проходи, іноді вогкість або скрип старих балок. Сурмач завжди ніс із собою інструмент, іноді мідну трубу, іноді вигнуту сурму зі срібним мундштуком. Дехто мав чохол із шкіри, зроблений власноруч. Опинившись на оглядовому майданчику, сурмач оглядав обрій. Це не було просто формальністю. Іноді саме він першим помічав дим у полі, пожежу або вершника на під'їзді до міста. Пильність – частина його ремесла. Далі сигнал. Залежно від місцевих традицій, сурмач виконував один із заздалегідь визначених наспівів. Наприклад, у Львові це була мелодія, яку впізнавали з будь-якого кінця міста. У Кам'янці – скоріше набат, короткий і чіткий. У деяких регіонах сурмач міг грати в напрямку чотирьох сторін світу, обертаючись після кожного сигналу. Після сурми – нотатки. У старі часи сурмачі вели спостереження, записували, хто проходив браму, чи було щось незвичне у місті, чи з'явився незнайомий вершник. Вони були своєрідними хронікерами, навіть якщо це не вимагалось офіційно. Обід у сурмача був простим, але завжди у визначений час. Найчастіше у сторожці біля вежі або вдома, якщо чергування дозволяло. Буває, що день минав тихо, особливо в мирний час. Але траплялися і інші дні, коли сурмач бив тривогу, попереджував про небезпеку або викликав пожежників. Ввечері знову підйом, знову сигнал. Над містом заходило сонце, і звук сурми лунав, змішуючись з гавкотом собак, шумом ринку і дзвонами вечірньої служби. Люди звикли орієнтуватися на ці сигнали. Сурма заграла – вже вечір.
Декотрі сурмачі залишалися ночувати біля вежі, у маленькій кімнатці, з ліжком, лампою і жерстяним чайником, а ще з блокнотом спостережень і сурмою на гачку. Це була робота з виглядом на світ і обов'язком перед містом. Сурмач був голосом годин, охоронцем ритму життя, навіть якщо ніхто більше не дивився вгору. Професія сурмача не зникла одразу. Вона згасала, як ліхтар на вежі, що довго тліє, перш ніж остаточно згаснути. Причин було кілька, і кожна з них поступово стирала потребу в людині, яка колись була голосом міста. Першим ударом стала технічна модернізація. Коли у дев'ятнадцятому столітті в українських містах почали з'являтись механічні годинники з боєм, а згодом електричні дзвони, потреба в живому сигналі зникла. Люди вже не чекали на сурму, аби дізнатися, котра година. Замість того орієнтувались на дзвони, баштові стрілки або кишенькові годинники, що ставали дедалі доступнішими. Другим чинником стала урбанізація та перебудова міст. У багатьох населених пунктах старі ратуші, вежі або дзвіниці втратили своє призначення. Частину зруйнували у війнах або перебудували за радянських часів. Де нема вежі, немає сурмача. І навіть якщо будівля залишалася, то вже без традиції. Нове покоління архітекторів дивилося вперед, а не вгору. Далі зміна способу життя. Відколи з'явилось радіо, а згодом телебачення, сурмач став неінформативним. Люди отримували новини прямо вдома. Вночі спали, вдень поспішали у справах. Голос сурми став декоративним. І навіть тоді, коли його відтворювали на фестивалях або для туристів, він втрачав головне – функцію. Особливо стрімко професія зникла у радянський період. Сурмача сприймався як буржуазний пережиток, щось непотрібне, старосвітське. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках офіційно припинили службу сурмачів у багатьох містах. У селах вона зникла природно. Люди переселялись, ринок занепадав, а з ним і потреба в щоденних сигналах. Наприкінці двадцятого століття залишилося лише кілька міст, де сурма звучала, як елемент пам'яті. У Львові, до прикладу, традицію вдалося частково відновити для туристичних подій. Але вже не як професію, а як перформанс, виступ. Людина, яка сьогодні грає з вежі – актор, а не ремісник. І все ж у кожному місті, де колись лунав цей звук, залишився спогад. Старші люди іноді кажуть: «Пам'ятаю, як сурма загравала на ніч, аж холодком по шкірі». Сурмач зник, але не безслідно. Його ехо у музиці, у фольклорі, у архітектурі. І в тому погляді вгору, коли чується щось незвичне. Ніби хтось нагадує: місто ще не спить.